Добрий день всім. Давайте визначимося. сімнадцятого травня двадцять третього року подано заперечення на відзив відповідача. Да? Шановний представник відповідача, ви отримували це заперечення?
Ні, ваша честь, не отримували, бо, наскільки я розумію, на нашу... Наскільки розумію, не подано доказів навіть надсилання на нашу адресу.
Направляли це заперечення стороні відповідача?
Ваша честь, я їм не направляв по тій причині, що вони мені не направляли відзив, а я у вас, е, у вас в матеріалах справи е, його сняв. От тому у мене,
Шановні учасники, ну давайте, не треба діяти, шановний представник позивача, в межах цивільно-процесуального законодавства. Якщо е, просто тут, ну, знаєте, якісь особисті оці е, нюанси, вони повинні відійти на другий план. Е, такі процесуальні документи треба направляти іншій стороні.
да, я розумію, але ж я теж відзиву від, від позивача, відповідача не отримав.
Це економить процесуальний час. Ну, ви ж з ним познайомилися? Познайомилися в той чи інший спосіб.
Так, і він хай познайомиться.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. А, давайте будемо починати. Вмикайте.